Вітаю, друзі! Зараз зима, дуже холодно. У багатьох днями немає ні світла, ні зв'язку, ні навіть мобільного інтернету, немає тепла. Це обставини, проти яких ми безсилі, але ми можемо внести трохи тепла і затишку в наше життя. Є газ, газова духовка, отож можна спекти щось, чи пиріг, чи печиво якесь, заварити собі чаю чи кави і радіти новому дню, бачити красу навколо себе, відчувати цінність життя. Я щоразу це кажу, що я полюбляю рецепти нескладні у приготуванні, швидкі. Отож, цього разу я пекла пиріг, лінивий, можна сказати, дехто називає його бідний студент, але річ не в назві, а в тому, що пиріг виходить високий, пористий, та й для його приготування нічого складного не потрібно. Отож, взяла одну склянку варення, додала в нього чайну ложечку соди, окремо збила троє яєць і додала 2-3 ложечки цукру. Це залежить від того, наскільки солодке варення. У мене було солодке. Збила яйця з цукром, додала до варення з содою, потім додала туди 100 мл олії, ванільний цукор, одну склянку борошна. У борошно я додавала небагато розпушувача, так, на око. Там он моя помічниця вигрівається біля котла, просіювала разом з борошном і додала тісто. Силіконову форму змазала трохи олією і притрусила манкою. Форма така вже не дуже нова, але всі знають, хто випікає, що вони в духовці так засмагають, відчистити практично неможливо. Випікала при температурі 180 градусів. Пиріг добре піднявся. Аромати такі. Готовність перевіряла дерев'яною паличкою. Вона суха, як бачите. З боків уже видно, що пиріг відстає від форми, отже, готовий. Коли охолов, зверху притрусила цукровою пудрою та прикрасила цукатами. Усім миру, тепла, добра й затишку. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.